Ну що, як же робити контент не для галочки, а для стабільних продажів через блог? Вітаю вас на цьому відео. Якщо ви його дивитесь, то це означає, що ваш контент явно не приносить результат, продажі, нових клієнтів, нову аудиторію, і ви не знаєте, що з цим всім робити. Що ж ми сьогодні будемо розбирати? По-перше, це п'ять основних помилок, я б сказала, фатальних помилок контенту, які зливають ваші продажі, ваші заявки. Я їх дуже часто бачу на ринку, майже у кожного експерта, тому я вирішила їх прям так розібрати по поличкам, розповісти, як їх уникати. І друге, це я просто дам вам покрокові три стратегії, як через будь-який формат контенту отримати продажі. І покажу це, як ми робили на реальних прикладах. Звичайно, для тих, хто додивиться це відео до кінця, я підготувала бонус. Це п'ять продаючих сторіс, які принесли мені три тисячі доларів за раз. Тому обов'язково додивіться до кінця, тому що в кінці я надам вам кодове слово, за яким ця стаття автоматично буде вам надіслана. І, до речі, ця стаття з моєї преміальної програми, її немає у вільному доступі, але лише для тих, хто додивиться, звичайно, я подарую. Ну що, давайте з вами трохи познайомимось, хто я така і чому я буду зараз тут віщати. Я в маркетингу вже більше десяти років, починала з тринадцяти років з роботи в промоутером в Сільпо, в Метро, в великих таких магазинах, і потихеньку перейшла до тіктокерства. В вісімнадцять років я створила аккаунт, на якому набрала сто п'ятдесят тисяч підписників, і з вісімнадцяти я продюсувала дуже великих тіктокерів, яких ви зараз точно знаєте. Також я власниця одного з українських брендів, магазинів Марві. Це бренд жіночого одягу. І, звичайно, зараз я створю бренд в соцмережах онлайн-школам, експертам, і, в принципі, це мій основний фокус роботи. А тепер же перейдемо до того, для кого буде корисне це відео, кому обов'язково потрібно його дивитись від А до Я. Перше, це експерти, які постійно вигадують ідеї. Викладаєте контент, коли є час і натхнення, не як структуроване щось, а просто от на абум, на рандомі, от по імпульсу. Захотіла — виклала сьогодні те, захотіла — завтра виклала щось інше. Я вам розкажу, як цього уникнути. Далі це відео буде корисним для тих, хто витрачає дуже багато часу на створення контенту. Особливо ви можете витрачати години на створення контенту, який у підсумку нічого вам не принесе, ніякого результату. І, звичайно, для експертів, які не знають, що саме треба викладати, куди саме треба викладати, щоб це приносило результат у вигляді клієнтів, підписників та нових заявок на ваші послуги. І часто я також чую, що ну, у мене наче є ідеї, ось така, ось така, ось така, але як скласти це все докупи в якусь єдину структуру, я не знаю. Тому у мене повний хаос в голові і через це немає результатів.
З цим також будемо розбиратись. Тому давайте вже перейдемо до першого етапу. Це п'ять фатальних помилок контенту, які зливають ваші заявки. Перша помилка – це, напевно, найпоширеніша помилка серед усіх експертів. Це коли ми будуємо контент на випадкових ідеях. На потоці настрою, думок, імпульсах, випадкових ідеях, коли я в ресурсі я викладу, не в ресурсі я не викладу, сьогодні в мене не дуже настрій, нічого не викладу, і так далі і тому подібне. Я думаю, зараз багато хто себе впізнав. Чому це помилка? В чому тут помилка? В тому, що коли у вас хаос в контенті, хаос в голові, люди, які вас дивляться, так само сприймають вас хаотично. Вони не запам'ятовують нас, вас, не бачать головної цінності, не розуміють, як ви можете допомогти, тому що ви буквально відображаєте внутрішній хаос. Тому для людей ви людина, якій не можна довіряти, і через контент це дуже сильно зчитується. І така помилка впливає на те, що у вас немає ні продажів, ні заявок, і аудиторія вас не бачить в вас такої цінності і довіри, яку вона має бачити в будь-якому експерті. Друга помилка – це копіювання чужих ідей і шаблонів. Ой, побачив я в рекомендаціях Reels якесь відео, яке залетіло у мого конкурента, ну, в мене воно також залетить. Але справа в тому, що коли людина, ваш потенційний клієнт, бачить у всіх одне й те саме, ви знову не відрізняєтесь. Ніяк. Ви от та сіра маса, яка знімає одне й те саме. Шаблон так само може не накладатись на ваш продукт, на вашу послугу, на вас як на особистість. І тому аудиторія ніяк на вас не буде чіплятись, не буде вас знову запам'ятовувати. Тому що ви викладаєте те саме, що й усі. Немає унікальності. Третя помилка – це не говорити мовою потенційних клієнтів. Коли ви пишете дуже складні тексти, використовуєте складні професійні абревіатури, не думайте, як ваш клієнт, що у нього болить. Клієнт не впізнає себе в вашому контенті. Він наче читає Вікіпедію, суху теорію, чат джі пі ті, але не вас як людину, не вас як експерта. Він не знаходить в вашому контенті щось для себе. А це найголовніше в нашому блозі, щоб людина відчула контакт. Коли людина не відчуває контакт, вона, звичайно, не прогрівається, не довіряє вам і, як наслідок, не купує. Четверта помилка – це робити контент для себе, а не для потенційних клієнтів. Якщо ми експерти, ми хочемо залучити нову аудиторію потенційних клієнтів, зробити заявки з нашого блогу, ми повинні сприймати блог лише як інструмент для продажів, лише як інструмент для особистого зросту, а не як звичайний щоденник, де ми пишемо наші думки. Тому ми в першу чергу повинні робити контент для нашої цільової аудиторії, щоб, звичайно, зробити з цього заявки. А якщо ми пишемо лише те, що цікаво нам, теми, які цікаві лише нам, то наш блог стає цікавим лише також для нас, а не для людей, які нас дивляться. І п'ята помилка. Ви не розумієте, як вести клієнта до рішення купити, записатись через контент. Немає контентної воронки в блозі. Немає продуманої послідовності, ваш контент не веде. Ви викладаєте все на абум. Кожна контентна одиниця – це окрема картина, а не частина чогось спільного. Тому ваш контент люди читають, аналізують, зберігають, лайкають, коментують, але у підсумку ви все одно не отримуєте результату, тому що ваш контент не веде, не будує ні зв'язку, ні рішень, ні заявок. І як результат усіх цих помилок, я думаю, кожен з вас точно десь себе впізнав. Ваш блог виглядає чи щоденник просто особистих думок, чи збірник теоретичних порад, де ви просто піхаєте всю Вікіпедію з голови прямо в контент. І це все не виглядає як системний інструмент, який працює, і лише системний інструмент приводять заявки та нових клієнтів. Що ми маємо у підсумку, якщо ви допускаєте хоч одну з цих помилок? Перше, це ви можете вести блог регулярно, але все одно не отримувати клієнтів. Ну немає ні заявок, ні запитів, як в тишу зі стінкою говорю. Друге, ви можете робити однотипний контент, тому що не знаєте, що саме викладати, щоб аудиторія реагувала. І у підсумку у вас знову нічого не працює. Ви просто годинами витрачаєте на контент, який не працює. Як наслідок, ви застрягли на одному рівні доходу, наче і робите багато дій, але ці дії не цільові, не приносять результат, і в підсумку ви так само залишаєтесь на цьому рівні доходу. І не розумієте, як скласти все докупи через хаос в голові. І то спробував, і то спробував, і там годину посидів, і там годину посидів, у підсумку результату все одно немає. Немає системності і цілісної картинки в голові. Що ж з цим всім робити? Як це подолати? Давайте ж розберемо три реально працюючі стратегії на реальних прикладах, за якою системою вони працюють і яким чином можна отримати результат. Тому що багато людей, я бачу на ринку, думають, що система отримання заявок, система реально працюючого блогу – це контент, просування і продажі. Але насправді логічної зв'язки до рішення тут немає. Тому що контент, ну контент і контент. Ти можеш викладати просто хаотичні випадкові ідеї. Ну, просування, ну знаєш ти, які бувають просування, там платне, безплатне, таргет, рілси, ну продажі, ну да, продавати вмію, але в підсумку, наче і щось знаєш, наче десь щось чув, але логічної картинки все одно немає, клієнтів все одно немає, контент іде в пустоту. Що з цим всім робити? Давайте розберемо єдину систему, яка працює на ринку, яка працює в блозі. За п'ять років досвіду саме маркетингу в соцмережах я перепробувала абсолютно усі схеми, абсолютно усі структури, які існують. І можу вам просто від чистого серця сказати, що єдина система, яка працює, це чотирьохрівнева. Не контент, просування і продажі, ні.
А ведення до рішення клієнта. Побудова фундаменту в блозі, залучення людей, прогрів цих людей і потім продажі. Лише, лише за такою системою можна вести людину до рішення. Ми заводимо людину на блог, який вже має фундамент. Там залучаємо його в контент, через контент ми прогріваємо і продаємо. Лише за чотирьохрівневою системою можна зробити заявки, продажі і клієнтів через блог. Давайте вже перейдемо до стратегій. Перша стратегія – це буде через формат Stories. Багато хто зараз думає, треба лише нова аудиторія, щоб збільшити кількість заявок. У мене маленьке охоплення в сторіс, дуже мало аудиторії, у мене точно ніхто не купить. Мені потрібно просто тулити ті рілси кожного дня. Зараз сторіс не працюють, зараз охоплення на сторіс низькі, вони перейшли на другий план, зараз всі знімають рілси, і у підсумку сторіс як один з найефективніших інструментів зараз майже ніхто не використовує. Але люди все одно вас дивляться, і багато потенційних клієнтів, які на вас підписані, дивляться та залучаються через сторіс. І це люди, які дивляться, але не купують, тому що ви їх не догріли. І так, показую вам на реальному прикладі, на прикладі моєї учениці Насті. Вона працює в б'юті-сфері і закриває одразу усі ваші питання. Маленькі охоплення, тому що блог на чотириста людей. Багато людей дивляться, наче ставлять лайки на сторіс, але не реагують в плані продажів, записатись на послугу. Що ж робити з цими людьми, які начебто і десь є, але вони чомусь не купують? Як же їх можна догріти? Яку стратегію ми обрали за чотирьохрівневою системою? Перше – це сформувати фундамент в блозі. Почати викладати не просто, що вам прийшло в голові, коли ви в ресурсі чи не в ресурсі, а конкретний фундамент, де ви показуєте себе як експерта і себе як особистість. Щоб залучити людей в сторіс, щоб вони почали дивитись реально ваші сторіс, а не прогортувати. Потрібно почати знімати не шаблонні сторіс, не привіт, доброго ранку, ні як у вас справи, ні чашечка кави <laughs> на фоні якогось класного пейзажу, а дійсно сторіс, які будуть залучати людей в діалог. Тому що блог – це діалог між вами та вашою аудиторією. Далі, як же можна догріти ту аудиторію, яку ми вже залучили? Це показати не просто послугу, як опціональний додаток, а як рішення вашої проблеми, як послугу, яка економить час та покращує ваше життя. Але цього все одно недостатньо, тому що четвертий рівень системи – це продажа. І щоб дати спусковий крючок людям, треба дати чітку пропозицію на цю послугу. Лише тоді люди побачать в цьому цінність і захочуть записатись. І таким чином на четвертий день навчання ми з одного єдиного сторітелінгу зробили плюс шість нових клієнтів, не витрачаючи ні бюджету, не знімаючи мільйон рілсів, не викладаючи мільйон постів каруселей. Просто з одного сторітелінгу догріли людей, які дивилися, але не купували.
І Настіна точка Б – це двадцять п'ять тисяч гривень, ікс три в доході за два місяці. До цього вона заробляла сім тисяч гривень на місяць. Друга стратегія – це стратегія через пости та каруселі. Так само у нас установки, пости, каруселі не працюють. Зараз всі дивляться лише Reels. Ніхто не буде читати мій текст під постами. Люди просто читають, зберігають, але йдуть купувати до інших. В чому тут помилка? В тому, що ви збудували пости та каруселі не за чотирьохрівневою системою, тому вони у вас і не працюють. Давайте так само розберемо стратегію на прикладі мого учня. У нас точка А взагалі не було блогу в Інстаграм. Не знав, що це таке, як його вести, що таке рілси, як їх знімати. Не було часу на ведення сторіс, тому що Максим у нас з ніші медицини, медики у нас супер-супер зайняті, і немає часу знімати сторіс, виходити щоденно в сторіс, щось розповідати, тим паче немає часу знімати багато рілси, що ж робити? Але що у нас є? У нас є багато фото-відеоробіт. Що можна з цього створити? Звичайно, можна побудувати фундамент блогу саме на постах та каруселях. Таку стратегію ми з ним і обрали. І так, яка ж у нас була траєкторія руху по чотирьом рівням? Перше – це сформувати фундамент на основі того, що буде цікаво вашій аудиторії. Друге – це залучити в блог та отримати перші реакції. Ми це робили через міфи, типові ситуації, жарти, через легкість. Цим він почав відрізнятись від усіх інших конкурентів, тому що ніша медицини зазвичай дуже така строга, дуже така, знаєте, <laughs> прям насторожує, коли ти бачиш, особливо від стоматологів, якісь пости, тебе прям ну, трошечки кидає в пот в жар. Але він це почав робити через легкість, тим самим залучати аудиторію до себе в блог. І догрів відбувався за рахунок історій з клієнтами, фото до після, жартів, кейсів, і тим самим люди побачили в ньому довіру, легкість, результат. І на рівні продажі він просто усім цим догрітим теплим людям дав пропозицію на першу послугу. Тим самим за тридцять днів він зробив дев'ятнадцять нових клієнтів просто через стратегію, через пости та каруселі. Його точка А – це робота в наймі за вісімнадцять тисяч гривень на місяць. За два місяці він перейшов в роботу на себе та заробіток сорок тисяч гривень на місяць. Перейдемо вже до стратегії через Reels. Так само у нас бувають такі думки, що хтось викладає Reels лише для охоплень, набору переглядів, але чомусь ніхто не думає, що Reels – це суперський інструмент, щоб продавати. Хтось думає, що потрібно суперпрофесійно монтувати, щоб викладати Reels, щоб вони продавали. Хтось знімає Reels годинами, а в підсумку набирає сто переглядів.
Що з цим всім робити, яка тут стратегія, давайте розберемось. Я буду розповідати на прикладі своєї учениці Даші. Її точка А – це блог на тисячу підписників. Її рілси набирали по двісті-триста переглядів, і найцікавіше, вона вела блог і сама, і з ес ем ем протягом року. І за цей рік вона сиділа без жодного клієнту нового. Незважаючи на те, що вони і рілси знімали, і сторіс вели, і пости класні вели. В чому ж була помилка? Так само вони не дотримувались чотирьохрівневої системи. Що ми робили з Дашою, щоб її рілс приніс їй підписників, нових клієнтів, нові заявки? Перше – це створити, звичайно, фундамент, який давав людям одразу ознайомитись з нею як з викладачем. Формат, що це за людина, як вона проводить уроки, чи є в неї результати, створити фундамент, закрити питання усіх клієнтів потенційних, які заходять на блог. Друге, вона почала залучати людей через Reels. Вона вміла і любила знімати рілси, тому ми обрали стратегію саме через Reels. І Reels не просто шаблонні якісь, як у конкурентів, не просто тренди, а саме ті рілси, які чітко потрапляли в біль її аудиторії. І незалежно від формату рілса, вона вставляла чи фразу, чи фотку, чи в описі вона проявляла експертність, не зважаючи на формат Reels. І один Reels ми зняли саме такий, де нативно вона прогріла людей до себе як до експерта. І в описі під цим Reels вона дала чіткий заклик до дії, а саме формат тест-драйву, пробний урок. І який ж ми отримали результат з одного такого рілса? По-перше, він набрав майже триста тисяч переглядів в Інстаграмі і сто плюс заявок на послуги з одного рілса. Тим самим свою точку А в двадцять тисяч гривень на місяць вона перевела в точку Б за період навчання в сто тисяч гривень плюс лише на нових клієнтах. Отже, як ви зрозуміли, неважливо, яку ви стратегію оберете через сторіс, пости, рілси, каруселі. У всіх вона буде індивідуально, але незалежно від того, що ви оберете, якщо у вас немає чотирьохрівневої системи в основі, у вас не буде працювати жоден формат, тому що ви не знаєте, як довести клієнта потенційного до рішення прийти саме до вас. І я єдина на ринку, хто зібрала цю систему в одну єдину програму. І вона працює з експертами різних рівнів. Від новачків, як ви бачили, у яких взагалі не було блогу, який не знав, що таке Reels, що таке сторітелінги, до професіоналів, які вже роками ведуть блог, але не мають бажаного результату, які вже і ес ем ем залучали, і самі знімали по сто рілсів, але все одно не отримували результатів. Система накладається на кожного, але у кожного буде своя індивідуальна стратегія. На першому рівні програми ви так само будуєте фундамент, перший рівень системи. Ви чітко розумієте, для кого ваш блог, що ви продаєте, які сенси вам потрібно винести в блог і чим ви відрізняєтесь від усіх інших сотень інших спеціалістів на ринку, тим самим збудувавши фундамент. На другому рівні системи залучення.
Ви знаєте, як створювати контент, який залучає саме вашу цільову аудиторію. Вам не потрібна широка аудиторія аби хто. Вам потрібно саме ті люди, які можуть у вас купити, ваші потенційні клієнти. Ви стабільно приводите нових людей в блог. Далі, третій рівень системи, третій рівень моєї програми – це прогрів. Ви вмієте вибудовувати довіру, прогрівати до рішення через ваш контент ваших потенційних клієнтів. І не просто робити шаблонні прогріви, як роблять мільйон інших експертів. Ні, ви це робите нативно, екологічно, без нав'язливості. Ви створюєте вау-ефект від себе як від експерта і від свого продукту або своєї послуги. І четвертий рівень системи, четвертий рівень моєї програми – це продажі. У вас є чітка стратегія продажів, у вас є чіткі інструменти, ви знаєте, що працює у вас, як працює у вас. Ви стабільно отримуєте заявки в блог, і ви не впарюєте через блог, ви не нав'язуєте через блог, ви не робите постійні знижки, аби у вас хтось купив. Ви вмієте робити так, щоб люди бачили цінність вас, як в експерті та в ваших послугах. І лише за такою системою ваш блог починає працювати, стабільно приносячи вам заявки. Без хаосу в голові, що викладати, навіщо викладати, без витрачання годин свого часу на контент, який не працює, без вигорання, без шаблонів, які ви бачите у всіх своїх конкурентів, і без відчуття «я наче все роблю, нічого не виходить». Я наче багато витрачаю часу на блог, а він не працює. Без відчуття роблю все і нічого не працює. І окрім того, що це єдина програма, яка побудована за чотирма рівнями системи, це також програма про глибоку персоналізацію. Немає шаблонних записаних відео, немає однієї стратегії на всіх, контент для всіх і ні для нікого одночасно. Ви тут не просто будете вчити теорію, ви будете працювати зі мною особисто за вашу власною стратегією. Друге, фокус на той самий результат. Інструменти, які я вам даю, це не на майбутнє, це не просто теорія, це не просто Вікіпедія. Це практичні інструменти, які ви одразу будете застосовувати та одразу отримувати результат. І, звичайно, це не просто рівні, це готова система, яка працює. Ніяких гіпотез, лише перевірені результати на десятках експертів, і всі експерти отримували результат від ікс два в доході за два місяці до ікс п'ять. Тому я візьму лише десять експертів на безкоштовний персональний розбір, яким цікаво побудувати систему в блозі чотирьохрівневу. На цьому розборі я розкажу вам ваші сліпі зони, де ви втрачаєте клієнтів, де ви зливаєте заявки, ваші точки зросту та масштабування вашого блогу, вашого доходу, звичайно, персональну траєкторію руху під ваш запит, під ваші можливості, під ваш час і так само найкращі умови на участь у програмі «Система». Як вона працює, я проведу вам конкретну екскурсію і розкажу, як з вашого блогу створити ту саму систему, яка працює. Щоб потрапити на безкоштовний розбір, вам потрібно всього лише заповнити анкету під цим відео, і я особисто з вами зв'яжуся.
Взагалі, цінність такого розбору, який я вам пропоную, сто доларів, цінність цього бонусу, але ви можете отримати його абсолютно безкоштовно. Я візьму лише десять експертів. І для тих, хто додивився це відео до кінця, я сподіваюся, воно вам було дуже супер корисне, я наче все по поличкам розклала, я дарую вам також бонус. Це п'ять сторіс, які принесли мені три тисячі доларів. Це готові шаблони з прикладами з моєї преміальної програми, як викладати сторіс, що продають. Щоб забрати цей бонус, напишіть мені в директ слово «сторіс», і мій бот автоматично вам надішле цей бонус. Усім дякую за увагу. Для тих, хто хоче потрапити на безкоштовний розбір, я нагадую про анкету під цим відео. Дякую за увагу, всім пока-пока!